Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Transporter T6.1 в красивому срібному кольорі з автоматичною коробкою передач, з LED-оптикою, передні, задні LED, 16 легкосплавні диски на зимовій гумі. Автомобіль без вмятин, без сколів, без пошкоджень. Автівка після повної хімчистки та полірування в ідеальному стані як технічному, так і візуальному. Можливий безготівковий розрахунок, можливе переобладнання в пасажирський, вантажно-пасажирський, робимо все повністю під ключ з документами, салоном, повністю з усім. По автомобілю можливо будь-яка перевірка. Якщо ви здалеку не маєте бажання чи змоги приїхати, можете замовляти перевірку через Авторія, все чесно, прозоро та відкрито. Автомобіль заїжджає на СТО Bosch Service і вже звідти ви отримуєте безпосередньо звіт по автомобілю. Автомобіль у нас кінець 21-го року, точніше 20-го, перепрошую, модельний 21-й, на облік стане 20-м, 239 тисяч чесного несключеного пробігу, не фарбований по кузову. Трішки згодом пройдемося по лакофарбовому. Давайте покажу вам автомобіль трішки ближче. Ось такі у нас красиві диски, хороша зимова гума. Надаю вам VIN-код для звірочки, є витяг з офіціалу, з радістю з вами поділюся. Можете перевіряти самостійно. Ліва фара не висічена. По бамперу, хромованим елементам і так далі немає зауважень. По капоту є такі місцями сколи десь в цьому діапазоні, по передку ще ось тут є. Ну, в межах норми, я б сказав би. Нулики на вікнах. Лобове без тріщин, без сколів. 239 тисяч, шкіряне мультикермо, автоматична коробка, адаптивний круїз-контроль, найбільша сенсорна магнітола, навігація, камера заднього огляду. Сидіння 1-1, можемо встановити 1-2 за бажанням пасажира, точніше покупця, перепрошую. Є підлокітнички. В хорошому стані кермо, не перешите, не фарбоване, в хорошому стані акселератор, є кондиціонер, в хорошому стані пластик, карти, передня панель, електродзеркала з підігрівом. Ось такі у нас диски ззаду. Хороша зимова гума. Задні LED фонарі. Ось в такому у нас стані багажне відділення. Є незначні притертості, але нічого критичного. Домкрат, запаска, балонік, два ключа, все в наявності. Автомобіль без вмятин, без іржі і тому подібного. По правій стороні у нас також без зауважень.
Панель нічого не вкручували, не сверлили, в хорошому вона стані. І давайте ще наостанок пройдемося по лакофарбовому. Лобове в нас 24-го року, оригінальне, Saint Global. По попередній домовленості можлива доставка даного автомобіля у ваше місто. Автомобіль можна оглянути в будь-який день, бажано по попередній домовленості. На місці присутня оглядова яма. Можна заїхати і оглянути на двигун, на дніще автомобіля, глянути, що двигун без підтікань, двигун, коробка, ходова, всі агрегати в ідеалі. Коробка перемикає добре, мотор працює також добре. Ось такий чудовий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.